Надзвичайно важливо, щоб студенти бачили сенс у тому, що вони роблять. Тому що, коли ми говоримо про закарпатську кераміку, то, на жаль, на сьогоднішній день навіть скажемо так, що вона до кінця навіть не досліджена. Тому актуалізація самої кераміки для нашого краю є дуже важливою, але актуалізація не тільки в тих формах, які були традиційні, які ще нам треба вивчити, опрацювати і інтерпретувати, але й в індивідуальному погляді на кераміку, тому що кераміка – це невід'ємна частина, величезна частина нашої культури, бо якщо би ми взяли, наприклад, за кількістю речей, які були зроблені з кераміки, то хочу казати, що починаючи від найдавніших часів археологічні культури представлені у нас керамікою. І коли вийдемо на сьогодні, наша кераміка Закарпаття завжди мала своє неповторне обличчя. І особливо хочу сказати, що в цьому часі, коли ми бачимо з вами зростання штучних виробів, бо будемо говорити, починаючи від чистого бетону, скла, заліза, що не дихає абсолютно теплом людських рук, а машиною, так, то людина все більше і більше потребує доторкнутися до чогось мануального, то до чого доторкалися людські руки. Тому кераміка не є нічим, не має нічого кращого, як кераміка для цього.